Ось деякі говорять, що таким чином Російська Федерація хоче створити буферну зону. З вашого огляду, яку тактику зараз, виходячи із тих бойових дій, які веде Російська Федерація, інформаційна кампанія в тому числі так, що начебто можливий там і наступ на Сумщині, і ось те, що ми бачимо, невелика кількість військових під Харковом, захопили якісь там регіони, але це не настільки суттєво. Яку тактику наразі, з вашого огляду, переслідує ворог?
Орки ворог зрозумів, що миттєвого бліцкригу в них не вдається і не вдасться, і нарощування сил в одному якомусь конкретному напрямку чи на деяких напрямках загалом їм не дасть можливості прорвати. Тобто рей, глибинні рейдові дії, вони виключені, тому що їхні втрати ростуть прямо пропорційно їхній концентрації. Ми чітко бачили згорівші колони, починаючи навіть з перших днів повномасштабного вторгнення і на Київщині, і в інших областях, які були тимчасово окуповані, коли ворог просто броньованими колонами пробував пересуватися, наступати, якісь дії, і ці колони були знищувалися. Так і, в принципі, останні події, знову ж таки, на заході від Авдіївки, або рік назад під Вугледаром, або в тому числі зараз під Часовим Яром, під там, на, заход, на, на сході від Сіверська, на заході від Лисичанська, під Куп'янськом, коли ворог так чи інакше в ту чи іншу кількість броньованої техніки, з легкої броньованої техніки, з десантом і з танками, з великою кількістю танків пробує, пробує застосовувати для того, щоб прорвати, але у ворога особливо успіхів не вдається. Якщо десь і поодинокі є успіхи, то це налічується десятками або сотнями метрів, там, черговою посадкою або черговою вулицею колись мирного села, мирного населеного пункту, але в більшості ворог несе величезні втрати, прямо пропорційні до концентрації. Тому ворог, як, як на мене, в, переслідуючи загальну мету максимального тиску по всій лінії фронту, по всьому сходу, шукаючи певні слабкі місця в рубежах оборони, сил оборони, насправді сили оборони не дають приводу ворогу взагалі там бачити чи пробувати, чи знаходити якісь слабкі місця, тому що в більшості лінія оборони міцна, і всі мої наші побратими нашої бригади, четвертої бригади «Рубіж», і в принципі Сили оборони, Збройні сили України, інші військові формування, вони чітко, міцно тримають сил, лінію оборони. Тому ворог, очевидно, що маючи перевагу в ресурсах, маючи, на мій погляд, те, що ми бачили, спостерігаємо по розвідданим в ближніх і дальніх тилах Відносно необмежені ресурси як в броньованій техніці, в живій силі, в розвідувальних засобах, в артилерійських засобах, в боєприпасах, можливість швидко поповнювати ці ресурси, можливість швидко проводити логістику, тобто у них є десь якісь тилові бази, які вони чітко використовують, і вони можуть швидко поповнювати, незважаючи на їхні втрати, незважаючи на те, що, умовно кажучи, пан Хаймерс дуже вдало працює, знищує то один, то інший, то третій склад, ворог може собі дозволити накопичувати, проводити логістику і, очевидно, розуміючи, що прорвати лінію оборони будь-якої рейдової колони, будь то в декілька танків, чи будь то в декілька десятків танків і броньованих машин, йому не вдасться, більше того, ворог буде нести втрати. Відповідно, він пробує розширити фронт, розширити лінію фронту, думаючи, сподіваючись, що сил оборони не вис... сил оборони України не вистачить резервів для того, щоб тримати оборону по лінії фронту і пресікати спроби рейдових ударів. Рейдових ударів – це коли колонами динамічно на декілька десятків кілометрів, тобто на лінію фронту рухається, як зараз, в принципі, відбувається посадка за посадкою, бої там на відстані в декілька сот, якщо не декілька десятків метрів, фактично за вулицю, за будинок, якщо це про міста, про населені пункти, про села, якщо це про поля, то це посадка напроти посадки.
Угу.
Ворог сподівається десь виходити на якісь оперативні простори, але насправді його пересування, його логістика, його накопичення не є непомітними, тобто вони сили оборони бачать, відслідковують. І я тут сподіваюся на нашу глибинну розвідку, агентурну розвідку, яка, ну, сподіваюся, вдало працює і інформує вище командування про можливі загрози.